Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні у нас розпродаж нічних сорочок. Е, хочу вам сказати, що всі сорочечки якісні з бавовни. Е, в де в яких, де в яких є п'ять відсотків лікри. Це, ну, для сорочки це дуже мало, і тому вони всі простенькі, гарно носяться, не скачуються, е, не парять, саме головне, і дуже зручні. Значить, на розпродаж маємо такі сорочечки. Ось така сорочечка турецького виробника. Ось тут в неї, бачите, три гудзички є, вони розстібаються, можна одягати годуючим мамам. З коротке, з коротеньким рукавчиком. Вона коштує триста п'ятдесят гривень і її напівокружність грудей ось так сорок сім сантиметрів. Далі є така ж сорочечка. Розмір, то був розмір ікс ель, цей розмір і два ікс ель, напівокружність грудей сорок дев'ять сантиметрів. Далі є така сорочечка три ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят сантиметрів. Далі така сорочечка чотири ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят один санти-, п'ятдесят три сантиметри. п'ятдесят три сантиметри. Далі маємо ось таку сорочечку. Ось така сорочечка, триста гривень коштує по розпродажі. Це розмір п'ятдесят, її напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри. І така сорочечка, це розмір у нас п'ятдесят два, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. Оцю ця горловинка, вона не така велика, як здається, тому що вона у нас висить на вішалоці. Коли ви її одінете на тіло, вона не буде така велика, вона буде гарно вам лягати на грудях. Далі ось така є сорочечка з довгим рукавчиком. В неї є карманчики, дуже така гарна, як платячко. Вона коштує триста п'ятдесят гривень, це розмір есочка, і напівокружність грудей тут сорок п'ять сантиметрів. Вона коштувала шістсот п'ятдесят, але зараз триста п'ятдесят по розпродажі, одна залишилася. Далі ось така сорочечка, теж дуже приємна до тіла. Тут є такі карманчики в неї. Ось стильний малюночок такий. То, що вона коштувала п'ятсот гривень, зараз вона коштує триста гривень. Це розмір С, напівокружність грудей сорок дев'ять сантиметрів.
Далі ось така сорочечка. Коштує вона двісті п'ятдесят гривень, напівокружність грудей п'ятдесят один сантиметр. Ось тут ось котик сіренький, ззаду вона ось така малінова. Теж приємна, дуже до тіла, простесенька. двісті п'ятдесят гривень. І ще маємо ось такі сорочечки по двісті п'ятдесят гривень, сто відсотків бавовна тут. Вони йдуть такі ось рукавчик, регланчик, і ось тут призбира-, призбирано так, і далі йде така льолька. Це у нас розмір шістдесят шістдесят два, але вони і трошки маломірять. На, е, орієнтуйтесь, будь ласка, не на розмір, а на напівокружність грудей. У цій сорочці напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Далі ось така сорочечка, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Далі ось така сорочечка, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Це всі сорочечки по двісті п'ятдесят гривень. І ось така є сорочечка, напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Різні є. Ну, ось така п'ятдесят сім сантиметрів. Це вже йде тут менший розмір, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Напівокружність грудей п'ятдесят сім сантиметрів. І така сорочка напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Далі маємо ще турецькі сорочечки, ось такі, по триста п'ятдесят гривень. Це у нас розмір йде два ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят два сантиметри. Далі йде у нас розмір три ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят чотири сантиметри. І розмір чотири ікс ель, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Ці сорочки по триста п'ятдесят гривень. Ось такі маємо на розпродаж сорочечки. Будь ласка, замовляйте їх за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Наші товари ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!